Бабусине подвір'я навесні було мов справжній райський куточок, живий та квітучий, наповнений ароматами, барвами і сонцем. У самому центрі двору, мов королева весни, стояла велична вишня, уся в білосніжному цвіті. Міланка дивилась на це диво природи з широко розплющеними очима. Здавалося, що саме тут весна залишила своє серце, а кожна квіточка шепотіла щось добре й тепле. Міланка почула лагідний бабусин голос.
Міланка, сьогодні особливий день. Ми будемо пекти паски та готуватися до Великодня.
Міланка швиденько побігла на кухню. Там вже пахло ваніллю, молоком і дріжджами. На столі стояли глечики з молоком, миски з борошном, яєчка, родзинки, масло, цукор і золотистий мед.
Бабусю, а чому всі так готуються? Наче до дива.
Запитала Міланка, допомагаючи бабусі.
Бо паска – це не просто хліб.
Усміхнулась бабуся.
Це символ воскресіння, оновлення, життя. Її випікання – цілий обряд. Весь дім має бути чистий, думки добрі, а серце спокійне.
Міланка зацікавлено дивилася, як бабуся розводить дріжджі в теплому молоці, додає трохи цукру, щоб завести тісто,
Дріжджі оживають і піднімають тісто.
пояснювала бабуся. Міланка обережно вливала жовтки, клала вершкове масло, ванільний цукор, а бабуся додавала.
Жовток – це сонце, символ тепла. Масло, щоб життя було м'якеньким і щедрим, а цукор, щоб радість у домі була.
А родзинки навіщо?
Родзинки – то дари землі, вони нагадують про плоди нашої праці. Як і горіхи, якщо кладеш, вони символ мудрості.
Коли тісто вже стало ніжним і пухким, бабуся посадила його у велику миску, прикрила вишитим рушником і мовила.
Тепер тісто має підходити в тиші. У цей час ми не галасуємо, не бігаємо, бо паска все відчуває.
І навіть слова.
Навіть думки, моя дитино.
Коли тісто виросло і стало легким, наче хмаринка, бабуся обережно розділила його по формах, а зверху почала творити справжню магію, виплітала хрестик із тонких джгутиків тіста, прикрашала квіточками, колосочками.
Оце хрест – знак віри, а квіточки – символ весни, відродження. Колоски – це урожай і достаток. Кожен знак – це молитва у формі хліба.
Міланка дивилась, затамувавши подих, як бабуся щедро змащує верхівку паски збитим жовтком, щоб вона сяяла, як золото. Паски пішли в піч, а в хаті запанував запах свята, теплий, духмяний, солодкий.
Пам'ятай, Міланочко,
Тихо мовила бабуся, обіймаючи її.
паска – це серце Великодня. І коли печеш її з любов'ю, вона завжди буде смачна й особлива.
На кухонному столі бабуся розстелила чистий рушничок та приготувала варені яйця. Міланка не могла дочекатися, коли почнеться найцікавіше – фарбування крашанок та розписування писанок.
Бабусю, а навіщо ми фарбуємо яйця?
Бабуся усміхнулась і, лагідно погладивши Міланку, відповіла.
Яєчко – це символ життя, оновлення, весни та воскресіння. Традиція фарбувати яйця прийшла до нас ще з давніх часів. У день Великодня воно символізує перемогу, а писанка – це ще й оберіг. На ній ми малюємо знаки, які несуть добро, любов, здоров'я і захист.
А що означає кожен колір?
Кожен колір має свій сенс.
Відповіла бабуся.
Червоний – це символ любові та життя, перемоги добра, жовтий – сонце, радість, багатство. Зелений – весна, надія, пробудження природи. Синій – це небо, мир, духовність. Коричневий або золотавий – земля та щедрість.
А фарбувати ми їх будемо, як у давнину, цибулинням, куркумою та чаєм каркаде.
Усміхнувся дідусь, ставлячи на стіл каркаде з куркумою.
Як цікаво! А які кольори ми отримаємо?
Захоплено спитала Міланка.
А ось зараз і побачиш.
Усміхнувся дідусь.
Це найдавніший український спосіб. Якщо зварити яйце в міцному відварі з цибулиння, отримаєш гарне червоно-коричневе яйце.
Як сонце на заході.
Вигукнула Міланка.
Куркума. Вона родом з Індії.
Дідусь розгорнув паперовий згорток.
Її всього ложечку додаси в воду, прокип'ятиш, і яйце стане золотистим, мов весняне сонечко.
Як пасочка.
А ось і чай каркаде.
Продовжив дідусь.
Якщо замочити яйце в настої чая каркаде, додавши туди трохи солі та оцту, то воно стане синім або навіть фіолетовим, залежно від того, скільки триматимеш. А якщо каркаде додати до цибулиння, буде темновинний глибокий колір.
А якщо ми змішаємо куркуму й каркаде?
Якщо ми змішаємо каркаде, сіль, оцет та куркуму, то отримаємо оливковий або навіть насичено зелений,
Це дуже цікаво, дякую. А як робити писанки?
З цікавістю запитала Міланка. А далі почалося справжнє мистецтво. Бабуся принесла писачок, маленький інструмент із металевим носиком, який занурювали в розтоплений віск. Міланка вчилася наносити воском на білу шкаралупу візерунки: сонечко, хрестики, зірочки, гілочки, хвильки.
Кожен знак має значення. Ось це сонце – символ життя, а ця хвилька – вода, що очищає. Крапочки – це зерно, з яких зростає хліб. А ось хрест – це Божий захист.
Міланка захоплено занурювала яйця одне за одним у різні відвари, а дідусь лагідно підказував, що скільки тримати. Віск закривав кольори, і щоразу з'являвся новий візерунок, як маленьке диво. Вони сміялися, дивувалися і милувалися кожною новою писанкою. Коли всі кольори були нанесені, бабуся обережно підігріла кожну писанку над свічкою, стерла віск м'якою тканиною, натерла їх до блиску крапельками олії. Міланка була дуже щаслива, що може зробити таку красу власноруч. У її руках оживали давні традиції, і кожне яєчко було мов чарівна казка.
Все, що ми зробили, покладемо до пасхального кошика, а ще подаруємо сусідам і родичам. Бо писанка несе світло й добро, і ним хочеться поділитися.
Бабуся, а що ще кладуть до пасхального кошика?
Окрім паски та писанок, ми ще покладемо ковбаску, шинку, запечений сир, маселко, хрін з бурячком та сіль. Також додамо свічку, зверху накриємо вишитим рушничком та обгорнемо кошика гарною тканиною.
Міланка зачаровано слухала та запам'ятала кожне слово. І вже тоді знала, цю традицію вона пронесе крізь роки як щось найдорожче.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.